Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами помандруємо в казочку, пограємося і позаймаємося. Рано вранці над лісом піднялося сонечко. Прокинулись дерева, прокинулись пташки, а за ними і всі лісові звірята. Першим прокинувся зайчик. Він вискочив зі своєї нірки під кущем, потягнувся лапками і побіг по росі. Як гарно в лісі зранку, зрадів він. Заєць любить стрибати між травичками, шукати молоді пагони та соковиту конюшину. Він завжди уважний, щоб не потрапити комусь на очі. Він спритний і обережний, він любить бігати стежками між кущами. Влітку заєць сіренький, щоб сховатися серед травин, а взимку стає білим, щоб його не видно було на снігу. Їсть він травичку, листочки і кору молодих дерев. А ще зайчик любить їсти капусту і морквинку. Давайте пригостимо зайчика морквинками. Подивіться, у мене є дві морквинки, товста і тоненька. Давайте дізнаємося, яка морквинка товста, а яка тоненька. У нас є дві морквинки. Одна жовта, інша червона. Покладемо їх одна на одну і дізнаємось, яка буде товща. Покладемо жовту морквинку зверху на червону. Погляньте, червона морквинка товща, ніж жовта. Червона морквинка товста, а жовта тоненька. Ось ми й визначили. А зайчику ми віддамо ці дві морквинки. Поки ми гралися з зайчиком, в цей час із глибини лісу вийшов вовк. Він ішов обережно, обдивлявся навкруги. Вовк живе з родиною і кожного ранку вирушає подивитися, чи все гаразд у його володіннях. Він справжній охоронець лісу. Вовк сильний і розумний хижак. Побачивши зайчика, вовк лише помахав йому хвостом. Біжи, куцохвостий, я сьогодні не голодний. А ми з вами подаруємо маленьким вовченятам м'ячики. Погляньте, якого кольору м'ячики є у мене. Вірно, синього і жовтого. А скільки жовтих м'ячиків? Так, один, а синіх багато. А на яку геометричну фігуру схожі м'ячики?
Так, на кулю. Вірно, м'ячики круглі і схожі на кулю. Візьми, вовчику, м'ячики для своїх вовченят, передай їм від наших дітей. Нехай вони пограються. Під деревом прокинувся ведмідь. Він солодко позіхнув і потер очі. Час шукати сніданок, сказав ведмідь і рушив на галявину, де росли солодкі ягідки. Ведмідь любить малину і мед, але найбільше спокій та сон. Узимку він спить у барлозі аж до весни. Ведмідь найбільший мешканець лісу. А зараз ведмедик ще не спить. Давайте ми з ним пограємося.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
Погралися з ведмедиком. Подивіться, он під ялинкою біля пенька порається лисичка. Що вона там робить? Вона розчісує свій руденький хвіст. Лисиця хитра і кмітлива. Вона живе в нірці, яку сама риє в піску. Лисичка любить рити ямки в землі та ховати різні предмети. Давайте подивимося і визначимо, що заховала лисичка в ямці. Давайте за формою ямки визначимо, що закопано. Подивіться на першу ямочку. На що вона схожа? А ось підказка. Так, вона схожа на яблучко. Там заховане яблучко. Дивимося на наступну ямочку. Друга ямка схожа на листочок. Вірно. Отже, там захований листочок. І третя ямка, що нам нагадує? Так, зірочку. Там лисичка заховала зірочку. Ось така хитрунка лисичка любить робити запаси. А на гілці дуба прокинулася білочка. Вона швидко стрибала з гілки на гілку, несучи У щічках горішки. Треба сховати запаси на зиму. Зима не за горами. Її схованки у дуплах, під корінням і навіть серед листя. Білка спритна і весела трудівниця. Вона живе високо на дереві в гнізді, зробленому з гілочок і моху. Улітку білка збирає горішки й гриби, а взимку знаходить свої схованки і ласує ними. Білочка вже сьогодні назбирала запасів. Подивіться, що вона зібрала. Так, це горішки і грибочки. Давайте спробуємо порахувати горішки. Один. Так, горішок один. А тепер порахуємо грибочки. Один, два. Два грибочки. Подивіться уважно, чого більше? Грибочків чи горішків? Вірно, грибочків. Білочка принесла і ще один горішок і поклала. Тепер скільки горішків і грибочків? Вірно, однаково, порівну і горішків, і грибочків порівну. Поки ми з вами рахували грибочки, до нас по стежинці повільно крокував їжачок. Він ніс на своїх колючках яблучко, частування на обід. Їжачок любить м'яке листячко і спокійні вечори, коли холодно, згортається клубочком, спить у теплій купці листя. Їжачок маленький лісовий помічник. Удень він спить у гніздечку з листя, а ввечері виходить шукати собі їжу. Їжачок їсть комашок, черв'ячків і яблучка. Їжачок зустрів всіх звірят на галявині і сфотографувався з ними. Сонце піднімалося вище. Усі звірята були зайняті своїми справами. Зайчик їв травичку, білочка збирала горішки, лисичка рила нірку, ведмідь ласував ягодами, їжачок збирав яблучка, а вовк охороняв спокій і порядок у лісі. Коли вечір опускає свої тіні, ліс стихає і кожен звір повертається до своєї домівки відпочивати після чудового дня. Ми також будемо відпочивати, бо наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. До побачення!